Вітаю вас, моя шановна аудиторія, моя величезна YouTube-родина. Я дуже дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що ви мене підтримуєте, продивляєтеся ролики, за те, що ви мене такі активні. Зараз ми про це поговоримо. І я почну свій бліц, але в мене таке відчуття, що в мене тепер кожен бліц починається з того, що ми повертаємося до минулого бліцу. І цей раз у нас теж не є виключенням. Мушу повертатися до минулого бліцу. Зараз зрозумієте, про що. Ми з вами говорили про поїздку Зеленського до Великобританії. І коли я роздивлялася його там спілкування з лідерами інших країн і безпосередньо з королем Чарльзом III, я сказала, що король слабка фігура. І після того, звісно, я читаю всі коментарі дуже уважно, жоден не лишається без вашої уваги. І для мене це дуже важливо. Ну, по-перше, в коментарях я дивлюся питання, які вам максимально цікаві, які ви хочете передивитися. Я щитую ваш настрій, розумієте, це дуже важливо. І ось тут я прочитала, знаєте, якби це був один коментар, а їх було, ну, багатенько. Я не буду їх всіх зачитувати, але вам просто скажу про те, що дуже багато з вас, хто став, ну, прям так возмущатися, незадоволені, що ти кажеш, ти нічого не розумієш, король – це дуже поважна фігура. Ну, що я вам хочу сказати? Звісно, я не політик, звісно, я не політолог, можливо, я чогось не розумію. Але хочу вам сказати, це не тому, що ви мене образили, ви мене не образили. Це не тому, що я там хочу вам гол забити. Я вам хочу сказати, що в мене на каналі дуже поважна аудиторія, розумна аудиторія. І, звісно, ви десь розмовляєте і про війну, і те, що відбувається в політиці. І мені б не хотіло, аби ви самі себе поставили в незручне становище, якщо ви будете говорити про те, що король є вагома фігура. Насправді це не так. І навіть якщо ви граєте в шахи, то ви маєте розуміти, що король дійсно слабка фігура, ходить тільки в одному напрямку, безкінечно йому потрібен захист, навіть королева сильніша. І ви там опиралися на слова якогось, я не знаю, політика, який сказав, що король Чарльз відіграє якусь роль. Чому я про це все кажу? Зараз я вам прочитаю, хто такий є король, щоб ви розуміли, і щоб ви десь, я ж кажу ще раз, не попали в незручне становище, коли ви будете стверджувати, що король взагалі має якусь вагу. Король Чарльз III не є політично впливовою фігурою, в тому сенсі, що він не приймає рішень у міжнародних чи військових питаннях. Будь ласка, слухайте уважно, аби ви потім мені не писали якихось дурниць. Зокрема, у війні між Україною та Росією. Ось детальніше. Його роль у британській системі.
Король Чарльз III – конституційний монарх, тобто він не має виконавчої влади, не бере участь у прийнятті політичних рішень, діє за порадою уряду. Ви тільки слухайтеся, король діє за порадою уряду, як на то прем'єр-міністра і парламенту. Його підпис потрібен для формального затвердження законів, але це церемоніальна процедура. Він не може сказати «ні» діям уряду. Тобто, як уряд вирішив, так і буде. Міжнародна політика, війна в Україні. Усі реальні рішення щодо війни, санкцій, військової допомоги чи дипломатії ухвалює виключно уряд Великої Британії. Насамперед прем'єр-міністр нині Кір Стармер і Міністерство оборони. Король не має впливу на НАТО, ЄС чи ООН в політичному сенсі. Він може лише висловлювати моральну підтримку, приймати українських дипломатів, робити публічні заяви про солідарність, і це має символічне, а не практичне значення. Що він реально робить? Король підтримує українських біженців і волонтерські ініціативи, виступає з промовами про важливість боротьби з агресією та захисту миру. Його слова впливають на суспільну думку в Британії та світі, але не на політичні рішення. Тому висновок: король Чарльз III – моральний символічний лідер, а не політичний гравець. Він може підтримувати Україну своїми словами, але не може вплинути на перебіг війни або на рішення урядів. Далі. Тому в політичному сенсі король Чарльз III або будь-який король, який би був би Великої Британії, вважається слабкою фігурою, але не через слабкості, ну, особистості, да, що ніяка людина, а саме через структуру британської влади. Я думаю, вам зрозуміло. Тут ще величезний текст, в чому слабкість, це сила демократії, але я вам сказала, що король Чарльз – це слабка фігура. Чому я зараз на це звертаю увагу? То, що ви там затупцювали ногами, закидали мене помідорами, ти не розумієшся, це одне. Тепер ви вже зрозуміли, що король слабка фігура. Але я вам казала про те, що незважаючи на те, що ця фігура слабка, якби в політичному сенсі, але дивно, я вже не знаю, які там у того короля Чарльза є важі впливу, які в нього там є знайомства, що він буде кому говорити, але чомусь оця зустріч з королем із Зеленським має якусь, як поштовх. І ви пам'ятаєте із новин, що король Чарльз зразу поїхав до Ватикану розмовляти з папою.
Ось розумієте ланцюжок? І ось ви пишете мені, і ще раз хочу звернути вже в останню вашу увагу, аби просто проставити всі крапки над «і». Ось ви кажете, ти нічого не розумієш, король Чарльз дуже впливова фігура. Стоп. Щось я за всю каденцію Чарльза III я тільки один раз його бачила, його виступ, коли він приймав, значить, трон, і коли він там висловився, що він за мир. Але більше жодного разу саме король ніяких заяв не робив і якось нічого не висловлював. Тому, якщо ви щось не знаєте, то зверніться до Вікіпедії. Добре, домовилися. Давайте будемо толерантними і розумними. Ну і тепер до питань. Сьогодні я зробила бліц, виключно буду робити бліц, виключно з ваших питань, повиписувала питання. Зізнаюсь щиро, я дуже люблю жовтень, на дворі просто казкова, чудова погода, ну принаймні у нас на півдні. Вітра немає, така комфортна температура. Мені дуже подобається, коли трішечки такий, трішечки, просто вологе повітря, як дощик, так? І листя так тихенько падає. Я дуже люблю таку погоду. Я кожну хвилинку вискакую на двір і просто йду, просто йду і гуляю. Тому не засиджуюся перед телевізором, не слухаю, не беру телефон в руки, але в мене є ви. Ви, мої незамінні помічники, мої порадники, підказники. Я вас насправді всіх дуже люблю. Давайте дивитися. Влучання в Білгородську гідроелектростанцію. Що чекає окупантів і як це може вплинути в Україні? Я подивилася в новинах, так, дійсно, влучання є, давайте подивимося. Масштаби, кажуть, одні, але ж ви пам'ятаєте, у нас, коли бахнули нашу Каховську ГЕС, масштаби були просто вражаючі. Так, в ЗМІ їх показували, але мені б хотілося, щоб то більше на весь світ кричали. Давайте Білгородська атомна гідроелектростанція. Верховна Жриця насправді приховують якусь реальну ситуацію. Щось реально приховують. Те, що я не встигла вам сказати, а Верховна Жриця вже прийшла і каже, що ви бачите по телевізору або якусь частинку, або щось не те. Тоді я запитаю, чи дійсно вона вражена. Чи дійсно вона вражена? Так, вона вражена, колісниця, причому дуже серйозно. Що надалі? Там, тут мені просто розказують, що так, вона вражена, і вражена дуже важливо. Це не в тому сенсі, що там окупантів затримає, там вони десь затопили їхні позиції, їхню техніку, хоча це теж про це дев'ятка пентаклів. Але скоріше тут, знаєте, це таке дуже серйозний удар по їхню, ну, економіку, там, що там.
Да, король пентаклів. Да, приховують. Ой-ой-ой, слухайте, через деякий час буде ще карта вежа. Вежа випала, тобто я так розумію, що буде іще ураження, і воно буде надмасоване. Ця дамба, ця гідроелектростанція буде зруйнована, так як вони зруйнували нашу Каховську станцію. Да, тут усе падає п'ятірка пентаклів, коли дивляться розгублено, що далі робити. Так, давайте. Чи є загроза для наших населених пунктів? Вода ж це ж така справа, як розільється. Я, чесно кажучи, не маю перед собою карту, щоб розуміти, де та дамба і як, куди вона може тікти в випадку руйнації. Королева жезлів, чи є для України? Та ні, ні. Паж Пентаклів, четвірка часів. Тут, знаєте, я хочу сказати, що тут немає, може, ну, можливо, так природно все це влаштовано, але якісь географічні умови, але сказати, що потече в Україну, Білгородська ж область, вона ж там на кордоні із Україною, так? Що це буде затоплювати наші населені пункти? Ні, я запитала для України в плані підтоплення, четвірка мечів, зупинка. Ні, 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 я не бачу, щоб вода зайшла хоч би в якісь наші населені пункти. Вона буде йти в Росію. І дуже серйозно буде йти в Росію. Так, в плані військових дій. Трійка пентаклів, двійка кубків, сім пентаклів, знаєте, і про що тут? Це коли це серйозна тактична перевага, як так би сказала, такий хороший договорнячок спрацював, так? Домовилися, вгатили. І це, звісно, перерізання певної логістики ворогам, вони не зможуть рухатися. Тобто, я вам хочу сказати, це дуже серйозний стратегічний крок для України. І далі буде, вона буде ще більш уражена. І що ще? Ну, пам'ятаєте ту історію, що було з нашою Каховською? Так, це було горе для нас, це була біда. Ну, але окупанти теж були на тій стороні затоплені якось, ну, відійшли трохи від якихось позицій. Тобто, я вам хочу сказати, головне, що в Україну вода не зайде, і для наших українських, ну, якби, планів щодо подій в Белгородській області це зіграє добру роль. На Україну в цьому сенсі падають хороші карти. Далі. Тож таке питання, ну, важкувате, ну, подивимося. Що буде з тими військовими, які оточені росіянами? 10 тисяч українських військових опинилися в котлі. Ви пишете, це таке питання мені двічі задали. 10 тисяч військових опинилися в оточенні російської армії. Зараз побачимо, про що йдеться.
Що буде з тими вояками нашими? Ну, трошки щось не те ви кажете мені. Я не бачу такої ситуації. Можливо, якась невірна інформація. Тут не випало карти ІПСО, але мені кажуть, є контрольована ситуація, немає тут взагалі полону немає, немає масованого полону, ну, якби 10 тисяч було в кільці, так? Тут утримується коридор, є якась дорога. Сім жезлів, є конкретний захист, розумієте? Туз кубків – це карта удачі, 10 пентаклів і карта мир. Можливо, це якась невірна інформація. Запитаю, чи є в оточенні така кількість наших бійців? Тут Верховна Жриця падає. Що приховує? Можливо, щось трохи неправильна інформація. Я не бачу, от ви пишете 10 тисяч бійців, я не бачу такого оточення. Взагалі я вам хочу сказати, на сьогоднішній момент я не бачу оточення, я не бачу масових людей, які от прям 10 тисяч або загинули, або в полон. Навпаки, мені показують 7 жезлів – це карта захисту, туз кубків – це успіх, 10 пентаклів, тобто так, це якась кількість людей, але є якісь активні дії, але це, ну... Карта сили, королева пентаклів, рицарь кубків. Ні, ви якусь видаєте мені якісь, я не знаю, що це за новини, скоріше, можливо, це вкиди якісь російські, так? Але тут просто карти кажуть, навіть якщо десь складається для бійців тупікова ситуація, то вона контрольована і втримується логістика. Отак. Далі. Далі, далі, далі. Питання. Подивіться, Павлоград, орки близько. Тобто, я так розумію, на предмет окупації. Ви, мабуть, замітили, що я не дивлюсь міста на предмет, що там буде. Ну це, слухайте, само собою зрозуміло і очевидно. Міста будуть обстрілюватися, я говорила і говорила, обласні центри, великі міста зайняті не будуть. І ви зараз бачите, да, як ото, що відбувається на фронті. Стой там, іди сюди. Десь зайшли, десь вийшли, зайшли, десь вийшли. Села якісь просто по полям десь вони там по квадратним кілометрам просуваються. Отаке. Павлоград. Окупація буде?
Будуть сильні обстріли у вас, дуже серйозні, Павлоград. От прям обстріли, обстріли. Ну, я не бачу помірність, щоб зайшли. 10 жезлів, ну така тяжка ситуація, напружена. Що вони там собі винайшли, я не знаю, але я так розумію, що ви питали саме про окупацію, тому що пишете орки близько. Та ні, ні. Двійка пентаклів. Ні. Окупації Павлоград навіть і близько немає. Наступне, ви питаєте про Хмельницьку атомну електростанцію, тобто чи буде влучання, чи буде трагедія, чи буде катастрофа. Дивимось, чи є загроза Хмельницькій атомній станції. 6 часів. Ну, якби загроза є, тому що сказати так, що її не розглядають окупанти як ціль, то ні, звісно, є загроза, якби так. Вони ж розглядають всі наші атомні станції, всі наші ТЕЦ, ну аби тільки нас лишити без світла, без води. Ну це очевидно, без газу. Влучання буде, <clears throat> буде вибух, королева пентаклів, помірність. Можливі атаки. Ну, я не знаю, чи долітають туди дрони, там, чи якась як розвідувальна робота, якісь атаки. Але сказати, що ураження і що щось станеться, то ні, тому що є аркан все ж таки помірності, а воно якби уповільнює дії. І дев'ятка пентаклів. Ні, тут 10 жезлів є, що тяжка ситуація, звісно, ну, чому? Тому що, ну, це, знаєте, як оцю інформацію використовують для того, щоб залякати, щоб зробити паніку, викликати тривогу у людей, так, ну, привернути туди увагу. Отак. Але сказати, що там якась біда, та ні. Якісь провокативні дії можуть бути, але так сказати, що прям бахнули і пішла трагедія, Хмельницька атомна станція, ні, я цього не бачу. Ще тут цікаве питаннячко є про пророцтво. Там ролики гуляють по всьому Ютубу про того равіна. Я то сама так краєм ока побачила, і ви питаєте в коментарях, що він сказав, що закінчення війни буде 18 січня. Ми вже дуже багато чули таких пророцтв, то 1 листопада закінчиться, то 31 жовтня пишуть. Ось дочекайтеся, чи то 30 жовтня. Ось дочекайтеся, ви побачите, що буде. Ну, побачимо. Завтра, до речі, здається, 30 жовтня, якщо він помиляється в датах. Так. Равін, чому він так заявив? Він щось знає? Таки знає. Таки знає. Четвірка жезлів, король пентаклів, десятка кубків і маг. Це таке відчуття, що так, в нього є певна інформація.
10 кубків, 10 пентаклів, зараз скажу. 7 часів, п'ятірка пентаклів, 8 пентаклів. Що він знає? Тут мені поки не показують, що прям зупинка війни, але ось йдуть розмови про те, от тепер уже пішло, карта Мир, диявол, туз пентаклів. Із оцих 12 арканів, що я можу сказати? Він знає про конкретні певні розмови, які вже кажуть про те, що війну треба зупиняти, тому що вона світові обходиться дуже дорого. І аби ж був якийсь конкретний результат, а насправді якби все, що відбувається, відбуваються якісь руйнівні дії. Мається на увазі не тільки в Україні, там наші міста руйнуються, люди гинуть, якось ні, тут і економіка страждає, екологія страждає вже наскільки, що вже далі нема куди. Да? Ось б'ють по цим гідроелектростанціям, міняється все. І тут більшість розмов про те, що ця війна, яка відбувається, вона недоцільна, вона не має сенсу. Сім часів, п'ятірка пентаклів, вона приводить тільки до краху, до зубожіння, до втрат, але ж ніяк не на надбання. Чому так кажу? Тому що тут вісім пентаклів, навіть якщо буде йти, ну от зараз зупиниться війна, да, то це не означає, що це вже мир настав. Буде продовжуватися ретельна робота щодо територій, шансів, можливостей, розумієте? То тут таке відчуття, що він каже, є розуміння того, що треба закінчити і розмовляти, а не щоб гинули люди, і, ну, це я так кажу, своєю мовою. Тобто так, він знає, що йдуть розмови про те, що треба робити мир, але він розуміє, що цей мир буде якийсь умовний або тимчасовий. Тому дійсно, можливо, ну я не скажу, що це прям 18-го, ну давайте по даті, це прям 18-го відбудеться. Ну, 8 кубків випало, 8. Ну, я б не стала б, знаєте, опиратися конкретно, що це прямо от 18 числа і буде щось оголошено. Але якось до того йде. І ми з вами дивилися, що в 26-му році все ж таки має бути зупинка. Я не впевнена, що це буде саме уже остаточний мир з підписанням всіх паперів, але якась зупинка бойових дій, вона відбудеться. Ну, дай Бог, щоб воно відбулося у січні. Да, тут є просто розмови, що ця війна безцільна, вона тільки несе руйнацію економіці, ніяких надбань немає, понімаєте? От. І, можливо ж, про це розмовляють, тому він так це і каже.
Про землетрус у Стамбулі давайте подивимося. Це дуже цікава тема, тому що я раніше дивилася, та не тільки я, багато, багато майстрів кажуть про те, що в Туреччині має відбутися дуже руйнівний землетрус, який зруйнує, ну, майже всю країну. Хоч би, звісно, того не сталося, там живуть люди. І давайте дивитися, землетруси у Туреччині, що це, будуть повторюватися? Паж часів. Да, кажуть, цей землетрус був помірний, карта помірності, п'ятірка жезлів, вісім пентаклів. У них буде іще землетрус. Я не знаю, коли це буде. У них буде землетрус дуже серйозний, а ну-ка, для України. Цей землетрус якийсь на майбутнє, це не про те, що зараз відбулося, <clears throat> а на майбутнє. Буде великий землетрус, але він спричиниться якби не на самій території Туреччини, ну, так по картам, бо дуже багато води, а можливо в Чорному морі. І цей землетрус, він якось буде стосуватися, він якось і на Україну. Крим мається на увазі. І вже тут показують таку історію, що відбудеться, ну, можливо, це буде дуже не скоро, але про Крим ще точитиметься ситуація, чий він буде, під чиїм впливом, який статус буде у Крима, чи це якась як окрема республіка, чи це ну, під управлінням двох країн, чи трьох країн. Ми ж знаємо, що Туреччина так іще не проти, і вона думає про Крим. Але відбудеться землетрус, який всі ці питання відкладе, ну, взагалі, якось не будуть про це дивитися, тому що будуть зовсім по-інакшому стояти питання. Да, землетрус буде, він буде потужний і він зачепить і Україну. Мається на увазі Крим, бо я все-таки вважаю, що Крим – це є Україна. Якось його зачіпе і там, ну, буде тяжка ситуація. Але давайте це будемо дивитися вже по факту. Тобто тут основне питання було про землетрус у Стамбулі, наскільки він руйнівний, показали мені помірність, і це ще не той землетрус, про який от ми говорили раніше. Що я... Ну, на сьогодні в мене питання начебто вже всі, але єдине, що я хотіла ще з вами подивитися, це таке, знаєте, не як питання, а взагалі я хочу подивитися, що зараз відбувається з перемовинами. На сьогоднішній день, що відбувається з перемовинами. Тому що якось все так притихло, затихло. Що зараз відбувається з перемовинами?
Ніхто не вважає пропозицію іншого за доцільну або за ту, за яку можна вчепитися. От якось отак іде. Кожен захищає свої інтереси, але показують втомленість. Втомленість. Що зараз? Перемовини відбуваються. Зірка, Ієрофант, перемовини між багатьма і ті, що знаходяться на відстані один від одного. І, до речі, по Ієрофанту це люди, які приймають рішення. Це не просто там якісь там міністри побалакали, якісь там посланці, вроді того Кирилка, якого відправив Путін в Америку. Ні-ні-ні. На якомусь дуже серйозному рівні відбуваються перемовини. Йде дуже серйозна робота. Дуже хочуть все закінчити. Ну, знову одне те саме мені показують. Але тут знаєте, про що більше? Щас. Тут йдеться в основному не про те, як закінчити війну в Україні. Таке відчуття, що начебто загальна схема якась є. Так, з нею не згодні, так і ще це буде узгоджуватися, можливо, коли будуть відбуватися якісь там події на Росії, так і ось розільється їхня та білгородська вода. Можливо, вони будуть більше якісь зговорчиві, розумієте, або ще якісь будуть потужні удари, ми це дивилися на минулих бліцах, так? Але якось, знаєте, контур якийсь про мир є. Тут більше йдуть розмови про майбутнє по зірці, на подальше. Тут як ми далі житимо, які сфери впливу будуть, якісь кредити, зброї, захисти, глобальне для всіх, про всіх. Дуже важкі рішення приймаються на сьогоднішній день, але знову ж таки, всі ці рішення, вони якісь тимчасові, от тимчасові, як начебто все це буде передивлятися і ще на протязі багатьох років. Отак от я б сказала. Відбуваються перемовини, ви розумієте? Нам дуже багато чого взагалі не показують. Нам показують отак от, зовсім трішечки. І там в YouTube, і по телевізору, що то ми бачимо, зовсім мало інформації, трішечки, розумієте? А насправді відбуваються дуже серйозні події, розмови за нашими спинами. Їх поки нам ще не оголошують, ну тому що поки ще ні, не готово. Ну і що Україна? В Україні зараз з'являється якийсь величезний шанс зайти в активну фазу якогось руху, коли ми будемо бачити, ну, от щось як оця Білгородська гідроелектростанція, якісь спецоперації, шукаю слово, не можу знайти. Якісь спецоперації, які будуть вражати весь світ. Ось, розумієте?
Весь світ буде бачити яскраві події, які робить Україна, і це буде, бачите, це буде спонукати, це буде підштовхувати оцих лідерів, так, які оце сидять, де вони тут, по карті Зірка і Ієрофант, так? Оце мірові лідери, які сидять, так? Спонукати їх будуть врешті-решт до миру, аркан мир. Так? А що буде до цього спонукати? Якісь хитрі стратегічні дії України, бо в Україні зараз з'являється дуже серйозний шанс. Туз Пентаклів – це яскравий шанс, яскраві можливості, і головне, є якісь ресурси, або дають, або вони вже є, ці ресурси, для серйозного ураження врага. Дев'ятка часів, десятка часів, тобто закінчити цю ситуацію, закінчити. Сім часів – це хитра стратегічна дія. От питаю, що з перемовинами, а вони мені кажуть, у дії України будуть спонукати, от бачите, перемовини вялотікущі зараз, десь щось розмовляють, але дії України будуть спонукати до більш жвавіших перемовин. Це так? Да. Двійка кубків, колесо фортуни, король кубків, король пентаклів. Да. Це тобто люди, які врешті-решт, після якихось конкретних дій будуть уже сідати, і двійка кубків – це партнерство, домовленості, які по колесу фортуни будуть уже міняти долю. Давайте на цьому і закінчимо. Я знаю, що війна закінчиться, і вона закінчиться по справедливості на стороні України. Ми отримуємо все назад і свої території, і свої землі. Просто на це все потрібен час. А я вам дуже дякую за ваш час і до зустрічі вже в листопаді. До побачення.